Студія Вашингтон, я її ведучий Остап Яриш. Сполучені Штати оголосили новий пакет озброєнь для України на суму в понад два мільярди доларів. До нього увійшли додаткові боєприпаси для «Хаймарс» та артилерії, також бронемашини із захистом від мін, джавеліни, кулемети з боєприпасами для протидії безпілотникам і також системи протиповітряної оборони «Хок» та багато іншого. На додачу Сполучені Штати вперше надають Україні високоточні ракети із дальністю дії до ста п'ятдесяти кілометрів, що підсилить спроможності українських збройних сил. Втім, вироблення такої зброї може зайняти деякий час. За даними Reuters, на полі бою такі ракети можуть опинитися навесні.
As part of the U S A I package, we will be providing
Ми надамо Україні ракети G L S D B. Це дасть українцям здатність вести вогонь на більшій відстані, що дозволить їм проводити операції на захист власної країни та для повернення своєї суверенної території, яка окупована Росією.
This gives them a longer range capability, a long range fires capability, uh, that will enable them, again, to conduct operations in defense of their country, uh, and take back their sovereign territory Russia occupied.
Щодо українських планів операцій, очевидно, це їхнє рішення, вони цим керують. Тому я не буду говорити про потенційні майбутні операції чи розмірковувати про них.
When it comes to Ukrainian plans on, uh, operations, uh, clearly that is their decision.
Але знову ж таки, ми постійно працюємо з українцями, щоб надати можливості, які дозволяють їм бути ефективними на полі бою.
They are the lead for those, so, uh, I'm not gonna talk about.
Сполучені Штати не заперечуватимуть, якщо інші держави вирішать надати Україні літаки-винищувачі, в тому числі еф шістнадцять. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він додав, зі свого боку США робитимуть усе можливе, щоб Збройні сили України змогли досягнути успіху на полі бою зараз і в майбутніх боях.
Ми ніколи не намагалися змусити іншу країну щось надавати чи не надавати.
We have never uh, tried to force another country to do something or to not do something.
Це суверенні рішення, які нації приймають самостійно.
And these are, again, sovereign decisions that nation states make. It's important to remember that a hundred forty-three nations in the U N voted to condemn Russia's annexation uh, earlier the fall, uh, and that more than fifty nations are meeting routinely with Secretary of Defense Austin as part of his contact to provide Ukraine in terms of security assistance and sometimes financial assistance to Ukraine.
Важливо пам'ятати, що сто сорок три країни в ООН проголосували за засудження російської анексії, і що понад п'ятдесят країн регулярно проводять зустрічі із міністром оборони Остіном у межах створеної ним контактної групи, щоб надати Україні допомогу у сфері безпеки, а іноді і фінансову допомогу. Це міжнародні зусилля не лише союзників і партнерів у Європі. І кожна з націй робить такі внески, які, на її думку, може собі дозволити, тому що вони також мають власні інтереси національної безпеки, про які вони повинні дбати.
It's an international effort. It's not just European allies and partners. And each one of these nations contributes what they believe they have, they can afford to provide, uh, because they also have their own national security interests.
Отже, якщо країна вирішить, що вона хоче надати винищувачі, це, безумовно, її рішення, і ми будемо поважати його.
So if a nation decides that they want to provide fighter aircraft, certainly a decision to make, and we would respect that.
Ми хочемо, щоб Україна отримала якмога більше підтримки.
We want to see Ukraine get as much support, uh, as possible.
Тим часом ми, Сполучені Штати, будемо і надалі підтримувати зв'язок з українцями, розмовляючи з ними майже щодня про те, які спроможності вони потребують.
In the meantime, we, the United States, will continue to stay in contact with the Ukrainians, talking to them almost every day about what capabilities.
І ми будемо робити усе можливе, щоб переконатися, що вони можуть досягти успіху на полі бою не лише сьогодні, але й у битвах, які точитимуться у наступні місяці.
And we're gonna do everything we can to ensure that they can not only succeed on the battlefield today, but in the fight to come and in the future months.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Приєднуйтеся також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій годині за київським часом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Ми ж спробуємо на них відповісти. Ми також є у соціальних мережах, нагадую, у Твіттері, Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, Ютубі. Стежте за нами також там. Там завжди офіційна та перевірена інформація. Я ж зі свого боку дякую, що ви довіряєте нам, дякую, що залишаєтеся з нами в ефірах. Бажаю вам мирної ночі, бажаю спокійного ранку і бережіть себе. Побачимося вже з вами незабаром у наступних ефірах «Голосу Америки» Українською.